Українці несуть за кордоном російську культуру, підтримують російську мову і навіть цього не розуміють. Дуже часто стикаємось з тим, коли, наприклад, на курсах німецької мови викладач питає, як це буде українською, і натовп, який сидить от в залі, да, це група, там дев'яносто відсотків завжди українці, це мій досвід особистий, вони починають перекладати це викладачу російською. Викладач собі тут записує. Я ж запитав їх, як це буде українською, вони йому сказали російське слово, а він собі запам'ятав. І це не тільки в мене така ситуація. Наприклад, от я побачив публікацію, коли хлопець пише, що там його знайомий починає йому говорити типа українською, але говорить російські слова, тому що так його навчила його дівчина. І дуже часто українці вчать іноземців саме російської мови, але іноземці не усвідомлюють, що це російська, а не українська, тому що вони спілкуються з українкою, да, наприклад, чи з українцем. І дуже важливо цей момент е, якби усвідомлювати, тому що іноземці часто кажуть, ну українська і російська – це ж одна і та сама мова. Але насправді не одна і та сама, і насправді це треба говорити іноземцям, щоб вони розрізняли на слух мову, щоб вони розуміли, що в нас зовсім інші слова і ми зовсім інша нація. Тому українці, які говорять за кордоном російською, це ваш вибір. Але, будь ласка, не транслюйте це і не вчіть іноземців, не подаючи правду. Тобто ви підмінюєте поняття, і це дуже важливо.